Пе Ве Ка «Вагнер» у війні проти України. А перед переглядом новини підтримайте наш канал, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок та напиши будь-який коментар нашим Збройним силам України. Розвиваємо український контент разом. Пе Ве Ка «Вагнер» у війні проти України втратила понад тридцять п'ять тисяч особового складу. З початком повномасштабного вторгнення їх було орієнтовно до сорока тисяч осіб із залученням ув'язнених. Про це в ефірі «Ми Україна» розповів Юрій Федоренко, командир роти дев'яносто другої окремої бригади. Він зазначив, що чисельність Вагнера складала орієнтовно шість тисяч осіб, тих, які приймали участь у різних гарячих точках світу. З початком повномасштабного вторгнення їх стало орієнтовно до сорока тисяч осіб за весь період часу, за рахунок залучення зеків. Зараз їхня чисельність сягає від чотирьох до шести тисяч. Пе Ве Ка втратив вже більше тридцять п'ять тисяч особового складу, і ці втрати поновити не є можливим. Нагадаємо, українська авіація протягом доби завдала одинадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів, а також п'ять ударів по позиціях зенітно-ракетних комплексів. Знищено російський вертоліт Ка п'ятдесят два. Друзі, дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, йдемо до перемоги.